Нещодавно Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, кому найбільше довіряють українці. Лідером довіри є Валерій Залужний – дев'яносто чотири відсотки. Приблизно однаково довіряють Кирилу Буданову, Володимиру Зеленському та Сергію Притулі. На рівні шістдесят шість, шістдесят чотири та шістдесят один відсоток довіри. Ми маємо завжди пам'ятати, за кожне опитування хтось платить. Значить, його результати будуть завжди такими, які хоче замовник. І абсолютно всі опитування, без будь-яких виключень, є частиною агітації чи пропаганди або маніпуляції. Що стосується цього опитування, то є два моменти. Вкладається до свідомості громадян думка, що очікувати на виборах треба саме ці креатури. Тобто це вже і є агітація, підготовка електорату до виборів. Але ж за кожною зазначеною персоною стоять певні олігархічні сили. Другий момент. Людям ставлять питання, кому вони більше довіряють. Нібито вірне запитання, бо ж у владі мають бути ті, кому громадяни довіряють. Але маніпуляція полягає в тому, що довіра і здатність управляти країною – це різні категорії. Це так само, як запитати, який хірург більш красивий. І що люди мають йти до більш красивого, чи може до того, хто не заріже під час операції? Так само і з владою в Україні. У владі мають бути не ті, кого люди більше люблять чи довіряють, а ті, хто здатні вести країну шляхом реформ. Вкиди таких соціологічних опитувань вводять громадян в оману, відводять їх від думки, що оцінювати треба виключно політичну волю майбутніх керманичів та їх професійну здатність. Але ж таких питань ніхто не задає, бо тоді громадяни почнуть думати і аналізувати. А справді, чи здатні всі ці особи взагалі до якихось реформ? А якщо не здатні, а поки що всі зі списку або не здатні, або невідомо, чи здатні, то що робити? Треба шукати інших? Але ж в тому і фокус маніпуляцій, щоб ніхто нікого іншого не шукав, а продовжували обговорювати питання, хто з них красивіший.